Доброго дня, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде перспективи на вашій роботі. Перший варіант, другий варіант. Перспективи на роботі. Перший варіант. Перспективи на роботі. Які у вас є перспективи, можливо, там повисять вам заробітну плату. Перспективи на роботі. Все незрозуміло. Всі про все розмовляють, але нічого не... Знаєте, на роботі у вас таких, щоб сказати, великих перспектив немає. Загалом то тут самообмани, обмани від начальників, від директора, від вищестоящого руководства, не знаю, начальників, так? Люди, які вас обманюють дуже сильно, саджають вас в мрію те, що буде найкраще. Загалом, то якщо навіть тут будуть зміни, так, а зміни будуть, то ви тут зміни, на які ви, яким ви готові порадуватися, чутки, яким ви готові порадуватися, відкриття доріг, повишень, заробітна плата стати більше, краще, то я хочу сказати, що ви більше, ну, знаєте, більше втратите, ніж будете отримувати. Так? Загалом то тут нічого нового у вас не буде. Навіть якщо вам піднімуть зарплатню, то я хочу сказати, що ви все одно будете отримувати ту зарплату, можливо, трішечки більше, але взагалом то ви відчуєте себе, нібито вас повірили в такий самообман, так, в мрію, яка не здійснюється. Будете задумуватися про те, щоб змінити працю, роботу. І <clears throat> загалом то ви до роботи будете після того, як ви зрозумієте, що вас обманули, набрехали, ви будете відноситися до роботи, так як зрозумієте, що перспектив тут ніяких немає, крім стабільної зарплати, стабільності, ви будете відноситися справедливо, так? Тобто справедливо на роботі до себе. Тобто, скільки заплатила, стільки поробила. Так? Тобто більше платять, більше працюю. Менше платять, менше працюю. Так. А загалом, то по першому варіанту ви задумаєтесь над тим, щоб змінити направлення по роботі, звільнитися, прийти на інше, змінити свою працю. Так, перший варіант. Дякую. Другий варіант.
Перспективи на вашій роботі, другий варіант. Перспективи на роботі по другому варіанту. Які перспективи? Можливо, зміна чогось найкраще. Перший варіант там лише брехня. Другий варіант — зміни на роботі, перспектива. Значить так, з перспективи будуть, але вони будуть входити в робочі енергії дуже повільно, так, змінюватися дуже повільно. Ваше начальство буде розподіляти заробітну платню, можливо, зверху донизу або знизу до верху. Так, люди спочатку будуть ті, які прості працівники, і до самих верхівок, так, але вони будуть розподіляти правильно, так, тобто тут зміни будуть правильні. А ну-ка, по зарплатні. Зарплатня буде вас дуже сильно радувати, тобто вам буде повишення, ви будете дуже цьому радуватися, ви зрозумієте, що зміни, які прийшли на вашій роботі, що це дуже для вас вигідно. Ви зрозумієте, що ваші мрії завдяки цьому можуть змінитися в найкраще, що ви будете відмітати прийняття рішення зміни роботи. Ви зрозумієте, що ви той робітник, якого цінують. Так, і що? Ну, по суті, я хочу сказати, що тут не буде обману по зарплаті, але підняття буде потихеньку. Точно так же, як тут по другому варіанту йдуть зміни на робочому місці, тобто покращення умов. Так, покращення умов. Вам буде це дуже приємно. Ось такий був другий варіант.